Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про перший повноцінний тур УПЛ у цьому році, перемогу Ковальця над Луческу, одні й ті самі проблеми Дніпра-1 та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у вівторок, 7 березня, вже розпочинаються матчі відповіді в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, де офіційний партнер Паріматч Челсі приймає Боруссію Дортмунд. У першому матчі, незважаючи на перевагу та достатню кількість моментів, підопічні Грема Поттера все ж таки програли німецькій команді за рахунком 1-0. Але враховуючи непогану гру трьохтижневої давності та те, що Челсі будуть грати вдома, як на мене, в них є всі шанси, щоб перемогти з потрібним рахунком, щоб пройти далі. А тому в цьому матчі можна поставити не просто на перемогу, а навіть на прохід. Ну а паріматч дає на це коефіцієнт 2,48. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч. Фрібет 300 гривень на перший депозит. Ну і переходимо до матчів чемпіонату України і почну я з матчу, який відбувся саме першим, матч Кривбас проти Колосу, де криворізька команда переграла ковалівців за рахунком 1-0. Наразі ці дві команди, як на мене, дуже одинакові та схожі у фінансовому плані, у кадровому плані. Тому ми і побачили в цьому матчі досить рівну гру, в якій перемогла би та команда, яка перша реалізувала свій момент. І воно так і вийшло, Кривбас перший реалізував свій момент і після цього і виграв з таким самим рахунком. Якщо ж продовжувати порівнювати ці команди, то, як на мене, Колос сильніший за Кривбас, тому що вони вже досвідчена команда в УПЛ, вони достатньо тривалий час грають в елітному нашому дивізіоні, на відміну від Кривбасу, який відіграв лише півсезону. Що стосується самого матчу, то цей матч вийшов класичним для української прем'єр-ліги, і, як я казав трохи раніше, що перемогла команда та, яка першою забила гол. При тому, що Колос мав просто бездоганний момент ще при рахунку 0-0, але Лисенко не реалізував, ну, я вважаю, 100% момент, ну а після цього Віталій Вернидуб реалізував свій момент і забив після кутового. Тепер переходимо до матчів, які відбулись у суботу. Там було більше матчів, і вони були більш цікавішими. Перше – це Олександрія Дніпро-1, де вони зіграли у бойову нічию 2-2. І перше, що спадає на думку після цього матчу, що дніпряни нарешті забили свій гол, тому що саме це вони не зробили у матчах проти АЕКа з Ларнаки і завдяки цьому не пройшли далі у Ліги конференцій. Звичайно, в українській прем'єр-лізі їм легше забивати, але все одно вони пропускають усюди, хоч у Лізі конференцій, хоч в УПЛ.
І це при тому, що взимку вони підписали три крайніх півзахисники, підписали центрального захисника, хоча Віталію Федорову вже 35 років, але це все одно не допомагає команді, їм потрібен, звичайно, нормальний центральний захисник. Ну а якщо подивитися на перший гол Олександрії, де Мустафаєв просто як стійку обійшов Сарабія і забив після цього свій гол, то можна зі впевненістю сказати, що у дніпрян немає центру захисту. Ну якщо трошки перемотати цей момент, то можна побачити, як Сваток дає незручну передачу для Домінго Бланко, но той помиляється, звичайно, ну і після цього виникає контратака. Ну і вже ж в цьому матчі не обійшлось без проблем з суддівством, тому що був момент у другому таймі, коли гравець Дніпра-1 пробивав у ворота, а гравець Олександрії просто руками відбивав. Як на мене, там повинні були поставити пенальті та червону картку для гравця дати. Але це не відміняє того, що у Дніпра-1 є серйозні проблеми з захистом, і з таким захистом буде дуже важко ставати чемпіонами. Ну і ще можна згадати, як Амаш помилився при другому голі, тому що саме він не втримав свого гравця, і після цього виникла небезпечна контратака, після якої Мустафаєв зробив дубль. Ну і одним з найцікавіших матчів у цьому турі був матч «Динамо-Інгулець», де команда Ковальця перемогла команду Луческу з рахунком 2-0. І, звичайно, тут можна пожартувати, що в цьому матчі не було ніякої сенсації, і в цьому жарті, звичайно, є частина правди, бо «Динамо» грає просто жахливо, а після того, як команду покинули найкращі гравці, такі як Забарний та Циганков, ну а Шапаренко до сих пір не відновився, то «Динамо» дуже важко грати. І наразі я не бачу гравця в «Динамо», який зможе робити моменти, поведе за собою команду, ну просто немає такого гравця. Також ще одною причиною, що цей матч не є сенсацією, є те, що Ковалець вже не вперше перемагає Луческу. Раніше Ковалець перемагав, коли очолював Оболонь, но Луческу очолював Шахтар. І тоді Оболонь два рази перемагала Шахтар, серед яких була перемога на Донбас-арені, і це була перша поразка Шахтаря на своєму рідному стадіоні. І що мені ще сподобалось у цій перемозі Інгульця на Динамо, це те, що подопічні Ковальця перемогли тим самим способом, як Динамо перемагала інші команди у Єврокубках, наприклад, граючи проти Брюге. Тобто петрівська команда постійно захищалась та чекала та шукала свій момент. І вона знайшла цей момент і одразу два, і могла й насправді й більше забивати, якщо б було більше майстерності. І погодьтеся, якщо б рахунок був би 3-0, це також було б закономірно. Ну, Луческу, як завжди, який не знає причини своєї поразки, сказав, що в цьому винні арбітри. Цитую. Варто відзначити, що обидва м'ячі були забиті після грубих помилок арбітрів, і під час першого взяття воріт був фол. Суперник зіграв не у м'яч, а у нашого гравця при другому взятті воріт була гра рукою. Таке враження, що Монзуль просто знущається з нашої команди та наших гравців. Сподіваюся, що Катерина більше не судитиме наші матчі.
Але я думаю, що після цього матчу вболівальники «Динамо» сподіваються не на заміну арбітрів, а на заміну головного тренера. Бо через цю поразку «Динамо» вже знаходиться на четвертій сходинці, ну а якщо дивитися на втрачені очки, то до першого та другого місця вже 9 очок. Ну і Інгулець навпаки завдяки цій перемозі здобув важливі ці 3 очки, завдяки яким тепер знаходиться не в зоні вильоту і вже знаходиться на 12-му місці. Незважаючи на відсутність якогось статусу чи класу гравців у командах, як на мене, пройшов дуже цікавий матч у Рівному, де Верес програв Чорноморцю за рахунком 1-3. І в цьому поєдинку я хотів би відзначити, звичайно, переможців Чорноморця, бо в першій половині сезону, ще восени, їм дуже не щастило в матчах. Тобто в них була непогана гра, в них були моменти, але постійно щось заважало. То воротарі там помилялися дуже жахливо і постійно, ще й травми у воротарів були. То просто помилялися жахливо і не забивали свої голи. Ну а зараз нарешті їм пощастило, воротар знову помилився і вони пропустили саме завдяки цьому. І я думаю, що це все завдяки Роману Григорчуку. Чорноморець все краще і краще грає, гра Чорноморця все більше і більше показує той конструктив та схему, яку хоче показувати Григорчук, а тому не здивуюся, якщо Чорноморець скоро покине зону виліту і зможе там дійти до середини таблиці. А ось найцікавіший матч пройшов у неділю в Олександрії, бо саме там грає номінальні матчі Полтавська Ворскла, де вона програла Луганській Зорі з рахунком 2-3. У минулому сезоні ці команди були сусідами по турнірній таблиці, і після того, як Скрипник переходив до Ворскли, всі думали, що у полтавчан все вийде, тому що в них є фінанси, ну і тепер це підкріплюється непоганим тренером. Але поки що цього не видно, Ворскла грає погано, і те, що вони там на початку матчу забили 2 голи Зорі, це нічого не означає. Одна з головних проблем Луганської Зорі протягом останніх 4-5 років – це центр-захист. І це постійно трапляється і зараз, і саме ці два голи вони пропустили через помилки Богдана Бутка. В першому моменті він просто пропустив Сефері, а в другому він, я вважаю, помилився, коли обирав позицію. Але Зоря не буде Зорею, якщо, окрім того, що вони помиляються в захисті, вони будуть відмінно грати у нападі. Це ми прекрасно бачимо вже протягом останніх років. Вони можуть перемагати Шахтар, Динамо та будь-які команди. Головне, щоб не було багато пропущених голів. Ну а в цьому матчі ми побачили, що вони можуть робити камбеки і забити 3 голи після 2 пропущених. І головними героями, що цікаво, у цьому матчі були вихованці «Динамо», це Володимир Бражко та Назарій Русін, і особливо це Володимир Бражко, бо саме він зробив повністю перший гол, хоча в цьому моменті дуже допоміг новачок «Зорі» Едуардо Гереро. Взагалі, панамський нападник непогано себе показав у цьому матчі, тому продовжимо за ним слідкувати, як він зможе адаптуватися до нашого чемпіонату та в подальшому прогресувати.
Що стосується Ворскли, то взагалі було таке враження, що після того, як вони забили швидкі ці два голи, вони повністю були задоволені і думали, що матч закінчився. І повністю сіли в оборону, і вже таке враження, що нічого не хотіли, і просто чекали завершення 90 хвилин. Але для них це зіграло поганий жарт, так, в них непогано виходило до 90-ї хвилини, але в цілому завдяки удачі, тому що у Зорі була поперечка і просто непогані моменти, але щастя закінчилося і вони пропустили другий, а потім і третій гол, і у підсумку програли 2-3. Ну а після цього матчу тепер означає, що у Ворскли ще менше шансів на те, щоб потрапити до Єврокубків, бодай там посісти п'яте місце, а ось Заря навпаки вже посідає третє місце і буде боротися в цьому сезоні за бронзу чемпіоната. Ну і залишаються ще в нас два матчі. В обидвох матчах програли харківські команди, і вони в обох матчах зіграли дуже погано. Металіст програв Руху з рахунком 1-2, і цей матч для них був той, який їм потрібно якомога швидше забути. Хоча насправді цей матч вони ще довго не забудуть, тому що арбітр в цьому матчі багато помилявся і помилявся на користь львівського Руху. Було достатньо моментів, коли арбітр повинен був призначати або штрафний для Металіста, ще й жовту карточку показувати, коли Прядун біг з м'ячем і захисник Руху висів на руці Прядуна, мов немовля, яке хотіло просто гратися. Також був момент, коли Наумець знаходився у штрафному майданчику, в нього був непоганий момент, але гравець Руху вдарив йому по нозі, чомусь не призначили пенальті, Пасхал знаходився на відстані 5-10 метрів, але як він не помітив, що це порушення, я не знаю. Це було 100% порушення, точно таке ж саме, як і у матчі Верес-Чорноморець, коли на останніх хвилинах Гладкий заробив пенальті. Але незважаючи на це суддівство, Металіст все одно погано грав, Рух набагато яскравіше грав, було багато моментів, були більш ширшими атаки, тому у Металіста є проблема більш серйозна, ніж просто суддівство. До того ж, погано у цьому матчі зіграв воротар Металіста, новачок Єрмолов. Був момент, коли він відбивав м'яч, і після цього він намагався його врятувати, щоб він не пішов на кутовий. Але у підсумку, так, він вийшов за межі лінії, але він призвів до того, що Рух після цього забив гол, хоча, звичайно, його не зарахували. Взагалі цей матч можна сміливо назвати матчем за 6 очок, тому що команди знаходяться поруч у турнірній таблиці, і тепер вони помінялися місцями. Металіст знаходиться у зоні виліту, ну а Рух у безпечному місці. Ну і що стосується останнього матчу, де донецький Шахтар просто розтрощив харківський Металіст 1925 з рахунком 7-0, то в цілому тут нема нічого говорити.
Це був матч, коли Шахтар, який зараз дуже мотивований та налаштований, потрапив на команду, яка просто помилялася постійно, де в підсумку і ми побачили 7 голів. І якщо згадати минулий матч Шахтаря, де вони грали у перенесеному турі з Минаєм, то там також було у Шахтаря дуже багато моментів, і Минаю дуже пощастило, що Шахтар не реалізував набагато більше моментів, там мав би бути рахунок 7-1, 8-1. Єдине, що хотів би сказати по цьому матчу, так це поговорити про Ласіна Траоре, який зіграв сьогодні у стартовому складі. Я раніше казав, що він є тим гравцем, який може заграти та стати зіркою Шахтаря у найближчий час. Але, як бачимо, він дуже погано грає і навіть проти команди, яка пропускає 7 м'ячів. І в цьому матчі як нападник він не забив, і, як на мене, це був найгірший гравець у цьому матчі. Він дуже повільно приймав м'ячі, обробляв їх, після цього віддавав погані передачі. Тобто це його роль – приймати м'яч, як нападник такий габаритний, якось прийняти та передати пас, або якось зіграти у стіночку. Але це він не зробив, а інших таких ось важливих якостей для Шахтаря в нього немає. Він навіть зачіску змінив, щоб бути трохи швидшим, але все одно це йому не допомагає. До речі, зараз, поки записую відео, йде матч Ліверпуль-Манчестер Юнайтед, і там так само, як і в матчі Шахтар Металіст 1925, червоні просто розгромно перемагають з рахунком 7-0. І що хотів би тут додати, що Ліверпуль – це команда настрою, вони як можуть програти будь-якій команді і можуть виграти у Манчестера ось таким ось просто неймовірним рахунком. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!